Розкажіть, будь ласка, що станом на зараз відбувається там на Херсонщині? Чи можемо ми констатувати, що росіяни з новою силою в новій вже хвилі знову лізуть на правий берег?
Ну, як ми бачимо навіть з офіційних публікацій, з позиції, висвітленої позиції оперативними нашими управліннями, зокрема Південь, активність пожвавішала, ворог починає, розпочинає підготовку до десантної операції, і вже кілька сотень кораблів помічено, ну, мова йшла про триста. Також ми бачимо, що були спроби висадки десанта на невеличкі острови, які наразі під контролем Сил оборони України. Ну, на щастя, усі ворожі одиниці, юніти ліквідовано. Я гадаю, що так буде і надалі.
А можете детальніше розказати про те, на яких саме напрямках вони, ймовірно, готують десантну операцію, якого масштабу, з якими, скажімо так, засобами і з якою метою?